Привіт-привіт! І сьогодні буде трохи дивне відео, бо просто ми будемо тут дату міняти. Ну, якщо ви хочете спитатися, чи то реально дату, чи просто щоб показувало, ну, то просто щоб показувало. Бо я не знаю, як міняти час. Я не знаю, то імба сім'ять. Ладно, ну, якщо ви бачите, е, якщо ви бачите А, дивіться, тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну так, новий місяць зараз буде. Субота, тридцять перше травня. Я просто що що то? А, що то? Годинник потрібне оновлення. Я <laughs> не знаю, мені страшно чогось. Ладно, давайте зайдемо просто. Окей, давайте зайдемо в просто. Я не знаю, ми можемо дату міняти тепер. Годинник, окей, годинник, ще що там далі. дев'ятнадцять хвилин. Окей. І ще що? Ціль на день. Ще що ж? Чого годинник не міняється? Е, будильник, секундомір. Світовий час. Окей, але як поміняти? Уйти параметри. Ще що там? Годинник. Чекайте, зараз дві тисячі двадцять третій. Не так дивно в мене час. Ще що тут? Одна хвилина, три хвилини, <laughs> п'ять хвилин, десять хвилин. Окей, я щось знайшов увійти. Ладно. Тут публік був папа, значить, я зайду, бо мене можуть забанити. Не знаю. Будильник сім нуль нуль. Я навіть той будильник не ставив. Що це? Ціль за день, одна година. Що ж?
Завершити сеанс чи ще що. Окей, двісті десять хвилин я поставив. Хай настройки дати час. Окей. Часовий пояс. Переходити на літній балку зимовий час автоматично. Окей, змінити. Я можу реально. Окей. Просто ставлю двадцять три. Окей, зараз двадцять третя година. Та, ні. Ем, а вже... Окей. тридцять перше. тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого. Змінити. Що це таке? І тепер то дві тисячі двадцять другий. Але я зможу то потім якось вернути. Мені страшно зараз. Я знаю, окей, зараз дві тисячі двадцять другий. Ладно. Я думаю, я зможу потім настроїти. Зараз дві тисячі двадцять другий. Ладно, моїм комп'ютером. Ну, може бути тільки три роки назад. Ну, зараз буде два. З Новим роком дві тисячі двадцять третій. Так дивно, зараз двадцять три п'ятдесят п'ять дві тисячі двадцять другого року. Я просто настроїв на дві тисячі двадцять третій, бо просто дві тисячі двадцять третій найкращий рік. Я не знаю, це так дивно. Окей, двадцять три п'ятдесят п'ять зараз. Ну, я думав, що мені треба комп'ютер перезагружати чи ще щось. А в мене комп'ютер і так дивно, просто зразу. Ладно, давайте я спробую. Давайте я спробую М. Окей, давайте я спробую М. двадцять три п'ятдесят вісім. Я не знаю, так дивно зараз. Мені так страшно. Я не знаю. Окей, ще одна хвилина до Нового року.
Ну, то так само страшно, як в сотні кімнаті в Дорс. І з Новим роком. Яка зараз даже секунда, що чого даже? Яка секунда? А, зараз п'ятдесят друга секунда. І так страшно. Я просто дивіться, з Новим роком дві тисячі двадцять третій. Ну, я перший раз бачу нульову годину в тому комп'ютері. Окей, воно говорить нуль нуль нуль, а не нуль нуль нуль. Окей, то супер рідко. Та найрідше відео, бо я знімаю його в нуль нуль нуль. Зараз дві тисячі двадцять третій, з Новим роком. Лад. Окей, з Новим роком, Лад. Лад. Окей, вже тридцять перше січня. Так швидко час іде. Ну то так само, як реально було. У мене вже, я не знаю, п'ятий місяць скоро закінчиться. Я не знаю, так дивно міняти час. Я, я не знаю, мені, ну, якщо я поміняю на супер рано, то я не знаю, що буде з комп'ютером. А чи я то не зроблю. Ну так, я то не зроблю. І тридцять перше, що тридцять перше? Може, тридцять перше квітня. В смысле тридцяте квітня? Я, я поміняв. Окей, поміняти. Зараз тридцяте квітня дві тисячі двадцять третього. Не знаю, так дивно міняти час тут. двадцять три п'ятдесят дев'ять зараз. Зараз буде новий місяць. Що якщо я поставлю нормальну дату? Окей, я нормальна дата тепер. Ладно.
Я не знаю, може, я назавжди поміняю. А що, якщо я піду в дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ятий? Дві тисячі п'ятдесят п'ятий рік максимально. Я не знаю, що буде з тим комп'ютером. Але зараз дві тисячі п'ятдесят п'ятий. Я не знаю, що буде нагадати завтра. Виберіть час. Сьогодні. Е, скасувати. Що з моїм комп'ютером? Налаштувати дату і час. Синхрониз... Окей, що тут? Я не знаю, що з моїм комп'ютером зараз. Я не знаю. Оновити. Я не знаю, що з тим комп'ютером теж. Окей. Але не знаю. Що я зробив? Я просто у дві тисячі двадцять п'ятий час зробив. То не значить, що треба ламати комп'ютер. Ладно. Ну, я не знаю, що би було, якщо я б поставив дві тисячі п'ятдесят шість. Значить, ну, мені було так страшно, коли я просто поміняв той рік. Але зараз дві тисячі двадцять п'ятий. Ну, я, я думаю, то саме буде, коли я перевертаю супер мало часу. Ну, як тисяча дев'ятсот вісімдесят чи що, що, що час. Та ні. Ен оч. Та ні. Ен оч. Та серйозно? Тебе серйозно? Та ні. Ну, що ж ви в кожному відео? Я була в кожному відео. Та ні. Я не знаю, що я роблю. Якщо тут набереться тисяча лайків, тоді я просто знімлю другу частину, там, де я поміняю на маленький. Ні, що я тут сказав? Ладно, ніколи не набирається так, наче.
Не знаю. Що би було, якщо я нажав би перезавантажити? Не знаю. Вся система би зламалась чи що. Вся система що би зробила? Та, ні. Ніколи не ставте максимальну дату, бо у вас буде то саме. Я не знаю, чого ж дата ламає комп'ютер. А, там. Я не знаю, чому мене так довго перезагружається. Ну, якщо ви хочете побачити, що там далі з вашим комп'ютером, то ви можете могла поміняти. Я не знаю, що це буде. Окей, тридцять перше травня. Каже зараз годину. Окей, <laughs> нормально. Я не знаю. Тепер я знаю, що було в тридцять першому грудні дві тисячі двадцять другого і, і в М. Ладно, всім па-па.